ДМС Гільдія – середньоранній гібрид кукурудзи з ФАО 220, створений селекціонерами МАІС. Цей високоврожайний гібрид забезпечує стабільну продуктивність до 16 тонн з гектара, демонструючи високу стійкість до посухи, спеки та основних шкідників і хвороб. Основні характеристики гібриду ДМС Гільдія. Група стиглості – середньоранній, ФАО 220. Висота рослин – 255 см. Тип дозрівання – сухий лист. Рекомендована температура посіву – від 10 градусів за Цельсієм. Переваги гібриду ДМС Гільдія. Високий потенціал урожайності, стабільна продуктивність у всіх регіонах України. Швидка вологовіддача зерна, зменшення витрат на досушування та покращення якості. Стійкість до посухи та спеки, адаптація до екстремальних погодних умов. Захист від шкідників і хвороб, стійкість до кукурудзяного метелика та сажкових хвороб. Енергія початкового росту, швидкий старт для інтенсивного розвитку. ДМС Гільдія – ваш надійний вибір для стабільних урожаїв у будь-яких умовах. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.